Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, 4 січня, ми з вами читатимемо фрагменти з Євангелія від Марка та послання, соборне послання апостола Якова. Починаємо з Євангелія. Одного разу, коли вирушав Ісус у дорогу, підбіг один і, впавши на коліна перед ним, запитував його: «Учителю благий, що мені зробити, щоб життя вічне успадкувати?» Ісус же сказав йому: «Що ти називаєш мене благим? Ніхто не благий, як тільки один Бог. Знаєш заповіді: не чинитимеш перелюбу, не вбиватимеш, не крастимеш, не лжесвідчитимеш, не кривдитимеш, шануй батька твого і матір». Він же сказав йому у відповідь: «Учителю, все це я зберіг від юності моєї». Ісус же, придивившись до нього, возлюбив його і сказав йому: «Одного тобі не вистачає. Якщо хочеш досконалим бути, піди і все, що маєш, продай і роздай убогим, і матимеш скарб на небі, тоді приходь і йди слідом за мною, взявши хреста твого». Він же, засмутившись від цього слова, відійшов зі скорботою, бо мав багато майна. І, поглянувши довкола, Ісус каже учням своїм: «Як тяжко тим, хто має багатство, в Царстві Боже увійти». Учні ж вжахнулися від слів Його, але Ісус знову говорить їм у відповідь: «Діти, як тяжко тим, хто надіється на багатство, увійти в Царство Боже, бо легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому в Царство Боже ввійти». Вони ж надзвичайно дивувалися, говорячи між собою: «То хто ж може спастися?» Придивившись до них, Ісус говорить: «У людей це неможливо, але не в Бога, бо все можливо в Бога». І переходимо до апостола. Браття мої улюблені, кожна людина нехай буде скорою на слухання, повільною на слово, повільною на гнів. Бо гнів мужа правди Божої не чинить. Тому, відкинувши всяку нечистоту і надлишок злоби, з лагідністю прийміть насаджуване слово, яке може спасти душі ваші. Будьте ж виконавцями слова, а не тільки слухачами, які самих себе обманюють. Бо хто слухає слово і не виконує, той подібний до мужа, який розглядає риси обличчя свого в дзеркалі, він подивився на себе і відійшов, і одразу ж забув, яким був. Але хто придивився до закону досконалого, закону свободи і залишився в ньому, той, ставши не слухачем забудькуватим, а виконавцем діла, блажений буде в ділах своїх. Коли хто серед вас гадає, що він побожний і не приборкує язика свого, але обманює серце своє, у того побожність марна. Побожність чиста і непорочна перед Богом і Отцем є такою: опікуватися сиротами, вдовами в скорботах їхніх і берегти себе неоскверненим від світу. На цьому це все. Божого вам благословіння. До зустрічі вечором.